Років в онлайні, в мене вже шо- е, сьомий рік пішов, і я, і я безперервно вчуся. Безперервно вчуся, вчуся, вчуся. І я про, про цю систему вже чула десь роки три-чотири тому. Я розуміла, я чула: цільова аудиторія, болі, треба тиснути. Но ніхто не давав, е, як саме це робити, куди це писати. Я розуміла, що це десь інформацію, то треба той аналіз десь виписувати. І звідтам, коли ти сідаєш готувати контент, береш, і ти вже маєш, скажімо, чернетку. Ось, але то все докупи скласти, і я теж платила по тисячу доларів недавно, я в вересні заходила, я навчання не пройшла, тому що вісімсот людей, куча народу. Я думала, що я мозгами поїду, я все лишила. І тисячу доларів просто пропало. І коли я вже заходила до Жанни, е, я вже казала, все, що буде, ну, що, що, що буде, то буде. І